Щоденник ДДА, двадцять перше жовтня. Терпіння. Перебудова або розбудова власного життя по-новому потребує часу. Для цього знадобиться терпіння та непохитна концентрація. Велика червона книга, сторінка чотириста тридцять два. Багато хто з нас ніколи не знав, на що насправді схожі концентрація або терпіння, доки ми не прийшли у ДДА. Ми все життя метушилися від одного до іншого. Намагаючись діяти по-новому, ми почали з стабільності у відвідуванні зібрань. Потім, за допомогою телефонних дзвінків, ми стали звертатися до інших людей за допомогою в тому, щоб нам не ослабляти зусиль. Коли ми здобули готовність брати на себе служіння на зібраннях, це не тільки сприяло нашому одужанню, а й було можливістю віддавати. Ми шукали баланс, розуміючи, що для того, щоб оговтатися від довгих років дисфункції, яку ми зазнали, знадобиться терпіння. Ми навчилися піклуватися про свої фізичні потреби, відпочивати, якщо втомилися, і насичувати наші тіла і свідомість здоровою їжею. Ми почали позбуватися своєї компульсивної поведінки в міру того, як стали краще її помічати. Тепер, коли ми відчуваємо спокій, ми бачимо, що наші зусилля окупаються. Ми навчилися просити про те, чого потребуємо в своїй роботі, у стосунках із друзями та коханими, оскільки знаємо, що ми варті того. Якщо нас не чують, ми йдемо далі. Ми сміливо вийшли на світло одужання, можливо, вперше почуваючись у безпеці. Сьогодні я буду молитися про терпіння і цінувати можливості, що мені надаються. Я буду просити про наставництво у тому, щоб залишатися зосередженим на своїх потребах.